Я, Суниця Наталія Володимирівна, вчитель початкових класів Корсунь-Шевченківської гімназії. Сьогодні хочу поділитися з вами досвідом щодо домашніх завдань як чинника формування в учнів інтересу до навчання та розвитку ключових компетентностей. Домашня робота – форма організації навчання, при якій навчальна робота характеризується відсутністю безпосереднього керівництва вчителя. Домашні завдання тісно пов'язані з уроками. При виконанні домашніх завдань учні продовжують своє навчання. Треба, щоб воно відповідало вимогам, які вчитель ставить на уроці. Це пізнавальний інтерес, науковість, розкриття причинно-наслідкових зв'язків. Початкова школа повинна не тільки дати учням певну суму знань, а й сформувати у них вміння і навички самостійно набувати знання. Цьому сприяє виконання домашніх завдань. За концепцією нової української школи, у початковій школі домашні завдання або не задають взагалі, або вони не обов'язкові. Усе залежить від навчального циклу, який наразі проходить дитина. Отже, навчання в перших-четвертих класах поділено на два цикли. Адаптаційно-ігровий цикл перший-другий клас. Мета першого циклу навчання – допомогти дитині легко адаптуватися до нового середовища. Саме тому в першому класі нової української школи домашні завдання не задають і не записують у журнал. У другому класі домашні завдання для школярів теж не обов'язкові. Але вчитель має право зазначити в журналі пошукові, дослідницькі та творчі завдання. Основний цикл – третій, четвертий класи. Мета другого циклу навчання – організувати навчальний процес так, щоб в учнів формувалися самостійність і відповідальність. Після закінчення четвертого класу діти мають бути повністю готові до навчання в основній школі. Якщо вчитель задає домашнє завдання у третьому-четвертому класі, це обов'язково фіксується в журналі в колонці «Домашнє завдання».
Домашнє завдання в новій українській школі у жодному разі не може асоціюватися в учня зі словом «треба», а має відповідати твердженню «я хочу це зробити». Саме тоді воно буде продуктивним і потрібним. Під час першого циклу навчання, перший та другий клас, домашнє завдання ми не задаємо взагалі, або воно має бути мінімальним в другому класі. Натомість у першому циклі варто говорити про домашні завдання, які виконують разом з батьками, наприклад, хвилинка партнерства. У новій українській школі надзвичайно важливою є педагогіка партнерства, тому вчителю важливо вже з перших днів навчання вибудувати трикутник без гострих кутів – учень, батьки, вчитель. Тільки за цієї умови навчання буде успішним. Також слід пам'ятати, що з першого класу ми не починаємо навчати дітей, а продовжуємо процес, який тривав від самого народження дитини. І це варто донести до батьків. Отож, у першому класі домашнє завдання для дітей ми не задаємо взагалі. Як учитель, я планую свою роботу зі школярами так, щоб усе важливе та необхідне виконувати під час навчального процесу у класі, на подвір'ї, у музеї, на спортмайданчику. Однак хвилинки партнерства діти з великим задоволенням виконують. Наприклад, проведи дослідження разом з родиною. Дізнайся та напиши друкованими літерами прізвище, ім'я та по батькові когось із своїх рідних. Або ж проведи дослідження в родині. Дізнайся та напиши друкованими літерами прізвище, ім'я по батькові найстаршого члена сім'ї. Як звуть його батька? Поясни, як ти про це дізнався? Я доношу батькам меседж. Якщо в школі немає домашніх завдань, це не дорівнює, можна залишити дитину вдома без занять і розвитку. Ось що я раджу. Творіть удома з дітьми. Досліджуйте разом світ. Розпитуйте малят про все, що вони робили в школі. Плануйте щодня з дитиною, чим цікавим і новим займетесь увечері. Щось дослідити, створити, намалювати, поспівати. Читайте з дітьми.
Під час розмов з батьками першачків я наголошую на необхідності щоденного читання дітям у зручний час та у зручному для дитини місці впродовж 20 хвилин. Домашні завдання можуть бути різними, крім обов'язкового читання тексту підручника, додаткової літератури, повторення відповідної теми, домашнє завдання повинно носити творчий характер, збуджувати мислення і творчість дітей, включати практичні роботи, елементи спостережень, моделювання, логічні висновки. Важливими є домашні завдання, пов'язані з виконанням нескладних дослідів. Перехід води з рідкого стану в твердий і навпаки, вимірювання температури, пророщення насіння, вирощення рослин і спостереження за їхнім ростом і розвитком, вивчення складу і властивостей ґрунту. Види самостійної домашньої роботи учнів у початкових класах повинні бути найрізноманітнішими, де б переважали завдання продуктивного характеру, які збуджують мислення дітей, їхню творчість. Правильна організація домашніх завдань сприяє поглибленню знань, вихованню умінь і навичок самостійно працювати, проводити спостереження за предметами і явищами природи, а також вихованню відповідальності і самоконтролю. Психологічно готує учнів до сприйняття нового матеріалу на уроці. Навчити учнів самостійно працювати – одна з важливих проблем школи, але з фронтальною роботою з класом учителю важко організувати індивідуальне навчання. Під час виконання домашніх завдань створюються для цього сприятливі умови. Тому важливо пов'язати у єдиний навчальний процес роботу дітей у класі і вдома, систематично контролюючи виконання домашніх завдань, вміло підбирати матеріал і види домашніх завдань. Як домашнє завдання пропоную складання плану прочитаного, що допомагає самостійно працювати з книгою, а також свідомо читати і розуміти прочитане. З метою глибокого осмислення матеріалу доцільно давати домашні завдання на порівняння і знаходження рис подібностей і відмінності, виділення головного, розкриття закономірностей явищ. Працюючи з дитячою книжкою, періодикою, учні й самі можуть добирати повідомлення. Це також становитиме зміст домашніх завдань.
В четвертому класі особливу увагу необхідно звернути на різноманітність домашніх завдань по карті. Це можуть бути завдання на вивчення умовних знаків, форм рельєфу, водойм, корисних копалин, природних зон, складання за планом оповідань про певний об'єкт на карті, а також робота з контурною картою, нанесення на неї різних об'єктів. Отже, чим частіше на уроках буде панувати атмосфера співпраці між учителем і учнем, тим більше можливостей матимуть школярі для мислення, творчості, фантазії не тільки на уроках, а й під час виконання домашніх завдань. Це сприятиме формуванню ключових компетентностей. Формування життєвої перспективи залежить насамперед від вікових особливостей сприйняття теперішнього, минулого і майбутнього, має динамічний характер і відбувається протягом всього життя людини. Дякую за увагу!